Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці дизайн і технології. Сьогодні ви попрацюєте над творчим проєктом «Як економити теплову й електричну енергію». Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі й здорові. До уроку всі готові. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Пригадайте з уроку курсу «Я досліджую світ». Що таке енергія? Правильно, діти, енергія – це здатність будь-якого тіла виконувати роботу. Яке значення має електроенергія в повсякденному житті? Вірно, діти, дуже велике, бо ми використовуємо електроенергію майже кожної хвилини. Які електричні прилади використовує ваша родина? Оберіть. Чому електричні прилади є джерелом підвищеної небезпеки? Правильно, діти, якщо електричні прилади, вони несправні, то може виникнути пожежа. Тому треба обов'язково перевіряти електроприлади перед тим, як їх увімкнути. Поясніть прислів'я. Бережливість краща за багатство. Як про тепло дбаєш, так і маєш. Не марнуй багатств природи, бо наробиш людям шкоди. Подивіться невеличкий мультфільм «Світ чекає на відкриття» про батарейку.
Плюс плюс представляє. Світ чекає на відкриття.
Ого, без батарейки не працює.
Так, вона живить цей ліхтарик та інші пристрої.
Цікаво, а звідки вона взялася?
Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтесь, це батарейка.
О, це ж винахідник! Винахіднику, привіт! О, він мене не чує.
О, що сталося?
Дивись, дивись, заряджаю! Ось як я вмію.
Алло? Зараз подивлюсь.
Це вже занадто. З цими дротами треба щось робити.
Так, так, тобі потрібна я. Портал відкривається, я... Мабуть, моєму винахіднику ще треба трохи попрацювати.
Ого! Живий ліхтарик? Електрика? В хмарах? Без дротів?
Плюс, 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 мінус, мінус, мінус.
Так он воно як.
Юху!
Потрібен різний тиск. Ага, ось він струм. Зараз попробуємо. Це має бути воно. Щось не так. Не працює.
Тримай! Цукерка допоможе.
Цукерки? Ням-ням. А, це ж фольга. Спробую ще так. Так, запрацювало.
Юху!
Вдалося! Тепер зможемо обійтися без дротів. З того часу батарейка постійно використовується у мільйонах приладів по всьому світу.
Світ чекає на відкриття.
Давайте з вами пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводьтеся з ними обережно. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримати ножиці потрібно лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставайте з місця. Передавайте ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуйте матеріал лівою рукою так, щоб вони не потрапляли на лінію різання.
Давайте ще пригадаємо правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації, витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлики посуд помити. Отже, дітки, підготуйтеся до творчого проєкту «Як економити теплову і електричну енергію». Пропоную вам створити малюнок на тему «Енергія». Ви можете використати такі ідеї. Це може бути малюнок збереження тепла і світла вдома чи в школі, в класі. Це може бути охорона навколишнього середовища. Це може бути плакат з нагадуванням про дбайливе використання енергії та паливних корисних копалин. Або можете створити свою ідею та намалювати або створити аплікацію на папері. Ну що ж, дітки, приготуйте все необхідне до роботи. Сподіваюся, ви виконали свій проєкт. Чекаю на фотографії ваших чудових робіт. Рефлексія 5 пальців. Які знання та досвід ви сьогодні отримали? Що ви сьогодні робили та яких цілей досягли? Який настрій протягом уроку в тебе переважав? Як ви допомагали сьогодні однокласникам? Яким був ваш фізичний стан? Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу. Чекаю на фотографії. До побачення!